Вітаю, друзі! Сьогодні говоримо про інтеграцію новоприбулих українців в Канаді, зокрема в провінції Квебек. Відомо, що за останні три роки сотні тисяч українців прибули до Канади за імміграційною візою кю ай і ті. І хоча у кожного свій шлях адаптації, сьогодні окреслимо загальні виклики й труднощі. З нами в студії сьогодні Андрій Піддубняк, який приїхав в Монреаль у дві тисячі двадцять четвертому році з міста Київ. Вітаю вас, Андрію.
Вітаю, Наталія.
Мені дуже приємно, що ви знайшли час для нас приїхати поділитися своїм досвідом. Отже, розкажіть, будь ласка, нашим глядачам про себе трошки, хто ви, чим займались, чим займаєтесь зараз.
Займався я до переїзду в Канаду більш таким е, специфічним напрямком. Це був напрямок, зв'язаний з нерухомістю. Ми виготовляли креслення, е, робили розміри внутрішні будівель, робили документи для нотаріусів, оцінку нерухомого майна тощо. Я мав надії на те, що, можливо, ця сфера знов, як Фенікс, воскресне, але ні. На жаль, мої надії були марні, тому я побачив, що Канада оголошує для українців спеціальну програму КУАЕТ, на яку я подався, мені апрувнули візу, і я ось приїхав сюди.
А який у вас досвід взагалі був у своїй роботі? Багато років?
Я тільки, можна так сказати, починав розвиватись, це було до трьох років в цій сфері. Тобто я тільки от закінчив вуз, зацепився, там, почав працювати, почали якісь великі проекти такі йти, як від Укр, Укрбуда та інших таких великих забудовницьких компаній. І знаєте, коли все йде вгору, ти такий, от зараз все буде класно. Але, на жаль, життя розставило все по-іншому.
Тобто в Канаді ви вже один рік.
Так, все вірно.
Чим займалися цілий рік? Це ви вивчали мову чи десь працювали?
В Канаді, коли я приїхав, звісно, перша задача, як для любого іммігранта з України і не тільки, це знайти роботу. Звісно, ми маємо якісь надії, сподівання знайти щось краще, але з часом, як би то не звучало, Канада ставить нам умови, під які ми або підстраюємось, або збираємо речі і їдемо звідси. Тому перша моя робота була робота в магазині, в м'ясному відділі. Заключалась вона дуже в таких банальних речах, там м'ясники наріжуть м'ясо, ти його в плашку склав, в машину засунув, вона його загорнула, пішов на стелажі, поклав м'ясо, ну і все. Тобто рутинна така несложна робота, але, звісно, я думав, що от, як багато, навірно, думали, що от ми приїдемо, ми ж маємо дипломи, зараз от еволюцію підтвердимо їх і от підемо по професії.
Але, на жаль, не сталося, як гадалося.
Ну так, тобто ви це робота не за спеціальністю, але наразі у вас є мета знайти роботу за спеціальністю своєю.
Звісно. Звісно, є мета знайти роботу за спеціальністю або в тій же сфері нерухомості, але я розумію в той же час, що це не буде за рік, це не буде за два. Це мінімум, мінімум п'ять років потрібно витратити часу, можливо, піти на якісь профкурси місцеві, щоб, тому що, можливо, диплому мого буде недостатньо не тільки для провінції Квебек, а взагалом для Канади, бо вони можуть мені сказати, це круто, що ти там знаєш, що там якісь європейські гости, але в нас трохи інша система. Тому я розумію, що на це потрібно гроші і час. Дуже, дуже важко знайти, звісно, роботу в будь-якій сфері. Дуже важко, тому що на одну вакансію, як мінімум, будуть претендувати десять людей. І сто відсотків даю гарантію, що ці люди можуть знати краще англійську за вас, краще французьку, мати кращі скіли під цю вакансію. Але ми ж то трудолюбивий народ. Ми ж знаємо, як то все там зробити, щоб все було класно і себе зарекомендувати.
Ви окреслили для себе е, термін такий чотири-п'ять років, щоб е, дійсно опанувати і мови, і спеціальність, можливо, щоб працювати за своєю спеціальністю, так?
Звісно.
А як у вас з мовами, до речі?
Ну, з французькою не дуже сильно склались відносини по початкам, але з англійською дуже, дуже добре склались відносини, і ми, так скажемо, війшли в тандем. І наразі маємо, маю дуже такий непоганий рівень, хоча я дуже сором'язливий хлопець і кажу, та ну ви що, в мене такий рівень плаваючий, а мої друзі кажуть, та ти навпаки там щебечеш, як на рідній. <laughs> Тому рівень в мене зараз англійської середній, французькою в мене рівень А один, А два, тобто десь от на такому рівні наразі. Але розумію, що от в ідеалі, отак, до Б один французький дотягнуть, і для початку жити в Квебеці це буде ідеально.
Ну, як ви вивчаєте мову? Ви брали курси, ви, ви спілкуєтеся багато, у вас є друзі франкомовні?
Е, так, е, дивіться, англійська в пріоритеті зараз, тобто я комуніцирую в більшості зараз на англійській, що допомагає мені її теж підтягнути. Французьку – це школи, тобто курси францизасьйона відходив шість місяців, і ми всі спілкувалися, ну, на французькій, хто як міг, але не було такого, знаєте, як там, може, у нас там, ой, це неправильна вимова, це акцент не той і так далі. Ні, такого нема, і дякувати Богу. <laughs> Тобто всі дуже привітні і вітаються дуже, коли ти тягнешся до знань.
Тобто це не є проблема, вивчити завжди можна, єдина умова – це час, це ж бере час, якісь зусилля, правильно?
Звісно. Час. Так.
Який найбільший виклик для вас є наразі?
Я гадаю, для кожного українця найбільший виклик – це робота. Тому що, як ми всі знаємо, ми дуже привикли в Україні зайти на work точка ua, на робота точка ua і такі: о, тисяча і одна вакансія в моєму місті. Вибирай любу, кликай, кликну, відгукнитись, все, готово. Тут все трохи по-іншому. І цей процес на перших етапах він дуже вбиває в тебе. Він тебе заганяє в депресію, бо ти не розумієш, а що ж не так? А що ж, ну я ж там написав всі скіли, які під вакансію. Я ж там написав то, написав відповідний досвід. А що ж мені не дзвонять? Чого ж мені не дають навіть якогось фідбека по всьому? Тому що воно так не працює. І з цим потрібно змиритись, тому що їхня система працює так не один десяток років. І це треба розуміти. Розберіться в законі, що пропонує е, закон Канади, коли ви або безробітні, або лишаєтесь роботи. Це в першу чергу. Потім зрозумійте ринок, що він не працює, як в Україні. Готово. От я завтра їду на співбесіду, як в Україні. Ви сьогодні відгукнулись, завтра на співбесіді вже працюєте. Ні, тут так не працює. Звісно, ви можете читати в Фейсбуці там одиничні випадки там людей, які приїхали там за неділю знайшли роботу. Але давайте відверто, які в них спеціальності? Таргетинг, ес ем ем, сео чи ще щось. Тобто це ті спеціальності, які завжди будуть востребовані в будь-якій точці світу. І в них є відповідний досвід. А ми приїжджаємо ну, на які позиції? Ну, ми розуміємо, що, як, допустимо, у мене, ми розуміємо, що там треба вчитися. Значить, ми ще зберемо любу роботу. От навіть на любу роботу нам вже треба підстраюватися під ринок. Це якби у нас був відповідний уже досвід е, всесвітній, так мовити, тобто затребуваних digital професій, то, звісно, так, тут взагалі не питання. Тут таких людей з руками і ногами відривають. Тому ось так от. Перший черговий виклик – це зрозуміти, як працює ринок Канади і, так скажемо, не заганять себе в плані, що от вже місяць прийшов, от уже другий прийшов, от вже третій. Я нічого не роблю. Нема роботи. Надо собирати вещи, уїжджати. Все, все погано. Все погано.
Ну, наразі ви при роботі, правильно?
Наразі,
Тобто роботу можна знайти реально.
дивіться, наразі,
Не та така, яка тобі за смаком, але...
звісно, наразі я не при роботі. Я наразі на етапі пошуку, але я коли працював на минулій роботі, я зрозумів, що окей, якщо хочеш більше зарплату, тобто хоча б від двадцяти доларів, будь добр, піти закінчи якісь курси. Я зрозумів, окей, треба тоді йти мені в логістику. Ну, Канада і Америка — логістичні страни. Це зрозуміло.
І я пішов, закінчив курси по форкліфту, тобто навантажувач-оператор навантажувача, отримав сертифікат і вже шукаю роботу відповідно по цій, вака... по цій е, сфері.
А як довго ви отримували сертифікат?
Ой, дуже швидко.
В який час це бере?
Загалом там займає це два дні, але проміжуток там десь біля місяця.
Знову ж таки, реально зробити.
Реально, не проблема. Головне – гроші і бажання. Ніхто вам не буде платити двадцять або більше доларів, якщо у вас немає ніякої бумажки. Тобто робочі спеціальності, вони і на то робочі, їх треба підтверджувати. Тому що якщо ти відкриваєш будь-яку вакансію, яку ти хочеш там, і там бачиш зарплата від двадцяти п'яти, і читаєш, треба сертифікат, треба якась відповідна освіта. Тобто треба вже тоді думати, як мені отримати цей сертифікат і освіту. Тут так же само, якщо в тебе є дос... немає досвіду, але є відповідний сертифікат, документ, що ти закінчив якісь курси, в тебе вже більше шансів, що на тебе звернуть увагу. Бо ти як вже, як мінімум, потратив кошти і час, щоб вивчитись. І ти більш зацікавлений, чим інші люди, які приходять, такі от кажуть, от в мене п'ять років досвіду, але не маю там якогось сертифікату. Ніхто не хоче брати з емплоєрів на себе якусь кримінальну або іншу відповідальність, тому що вони хочуть, щоб все було по закону.
Тобто у вас є намір навчатися, отримати диплом тут.
Так.
І де ви хочете навчатися? Тому що я чула також, що є проблеми з навчанням для людей, які приїхали за візою CUAET.
Ну, я ще так сильно не приглядувався до якихось навчальних закладів, але, звісно, постійно, що я чую, це МакГіл університет, звісно, і монреаль, університет Монреалю. Тобто це два таких, як кажуть, топових із топових, які можна знайти в Монреалі. Цінова політика там була від, якщо не помиляюся, від п'ятнадцяти тисяч річних і більше, але, звісно, треба розуміти, що що ви виберете? Брати кредит або спочатку якось зробити свою робочу обстановку більш сприятливою, яка буде тобі допомагати для того, щоб ти міг піти на навчання. Тому що я чую багато історій людей, які не українці, вони знаходять гарні роботи, гарні, дуже гарні, і вони йдуть на навчання. От все. Вони не беруть кредити, вони просто знаходять роботи від двадцяти доларів, до обіду працюють, після обіду навчаються на заочки.
Ну, оці цифри, що ви назвали, це для international students?
Я не, не знаю точно.
Це не для... Це ж треба отримати піар, щоб навчатися безкоштовно в Канаді, правильно?
Я не впевнений, напевно, там
Ну, ви отримали піар, чи ви, це ви в процесі ще?
в процесі. В процесі.
Зараз Канада запуск...
Для наших глядачів зараз поясню пі ар, Permanent Resident, тобто постійний житель Канади.
Так. Е, тобто зараз, якщо ви чули або спостерігаєте за Service Canada, вони зараз дуже запускають цікаві програми е, в, по всіх провінціях. Е, ці програми зв'язані з сільськохозяйственним е, видом діяльності. Тобто це Онтаріо, Бритиш Колумбія, Квебек. Але Квебек — це більш для тих, хто володіє французькою, підійде. І ще декілька провінцій. І суть в чому? Якщо ви подаєтесь на цю програму, вам пропонують контракт на три роки, начебто. Тобто ви ці три роки працюєте там і получаєте, і, под, і ваш роботодатель подає номінацію на піар до федералів, і вони вже вирішують, дати вам номінацію чи ні. Але ви минаєте як той, той весь процес, який зараз є там, е, ці провінційні і так далі. Тобто ви вже напряму через роботодателя і з федералами спілкуєтесь. І я очікую, коли ця програма запуститься, бо наразі я пару днів тому назад заходив на сайт, дивився, чи обновилось воно щось. Сайти поки були недоступні, тому я чекаю, коли ця програма запуститься, та буду пробувати по ній е, рухатись, щоб отримати піар. Тому що, як по мені здається, це дуже цікава програма, і такої ще, ну, не було, наскільки мені відомо.
Це тільки в тих провінціях, що ви щойно назвали, чи в Квебеку також?
Квебеку також, але для Квебека е, інші вимоги. Тобто, якщо для Онтаріо і інших е, це англійська, то для Квебеку треба тільки французька.
Ну так, так, це Квебек.
І все.
А що робити?
Це Квебек, да.
Повернімося до вашої роботи, до пошуку роботи. Яким чином ви шукаєте або шукали е, на початку?
На початку, от знаєте, багато хто казав: от спробуй LinkedIn, класна штука. І я такий: та що, це ж для айтішників, ви що, я ж не шарю нічого в цьому. Але потім, знаєте, я якось сходив на один вебінар, на другий. Подивився в Ютубі відео. І такий: вау, це класна платформа. Зареєструвався там, создав свій профайл, як там, там гуру, там мастера кажуть, там, от зроби то-то-то, щоб підвищити рейтинг, щоб твій профайл могли переглядати зацікавлені ейч ар або компанії. І я скажу, більш Рентабельно шукати на LinkedIn, чим на Indeed або інших сайтах. Чому? Тому що ви напряму контактуєте з H R або з компанією. Тобто, якщо в Indeed ми заходимо, нажимаємо Apply, і ми спілкуємося спочатку з Indeed, а потім Indeed вирішує, чи підходите ви під цю вакансію, і чи відправляти employer у ваше резюме, чи ні. А тут в LinkedIn ти напряму там.
Ну, зараз ви задоволені тим, що є, що, тим, що маєте наразі в Канаді?
Задоволений тим, що так прийняти українців, ну, це сильно. В плані, е, ну, я, може, були якісь країни, звісно, в Європейському Союзі так точно, але, ну, Канада просто отак, зі всіми обіймами до нас. Приїжджайте, ми вас обіймемо, підтримаємо, але є умова, працюйте. <laughs> Працюйте, і все буде good.
Так, це точно. Так.
І це дуже здивувало, коли, ну, ти приїжджаєш, ти наче, ну, як на вольних хліб-, хлібах. Ото приїхав, але вони тобі кажуть, от дивись, ти можеш знайти тут от квартирку, які умови, ти можеш отут пошукати роботу. Ну, тебе не кидають, як тут там, як в Україні в більшинстві ти такий, так, треба щось робити. І ти починаєш сам оце все робити. Тут є організації, до яких ти можеш звернутися. Вони тобі отак покроково просто розпишуть, що тобі робити в твоїй ситуації. І на які програми навіть піара ти можеш претендувати. Тому ти чувствуєш підтримку, що ти якби не один в цьому, що тобі допомагають. І це дуже круто. От просто клас.
Ну, дуже приємно це чути, це дуже позитивна нота така. А які ще шляхи пошуку роботи, ну, окрім LinkedIn?
Окрім Indeed, звісно, скажу просто, чат джі пі ті. Це, це взагалі класна штука.
<laughs> Детальніше як?
Чесне слово. Детальніше, от дуже просто. Заходите в чат джі пі ті, пишете: «Привіт, шукаю роботу в такій-то сфері, в Канаді, в Монреалі». І він тобі каже: так, ти можеш піти на Indeed, на там ще якісь сайти, на ще якісь сайти, ти на них заходиш, окей. Потім пишеш: «Привіт, шукаю агенції з працевлаштування в Монреалі». І він тобі надає, там, ти пишеш топ п'ять, наприклад. І він тобі дає топ п'ять агенцій. Наприклад, я ніколи не чув е, про такі агенції, як Manpower і Adecco. Для мене це такі нові агенції якісь, це що? Я до них з'їздив, і вони сказали, що якщо в нас з'явиться якась вакансія, ми вам перетелефонуємо. Тобто чат джі пі ті дуже покращує Розуміння того, куди тобі йти і витрачати свій час. Не так, щоб стати а туди, а сюди, а куди. А от він сразу каже, от тобі перечень, і ти по ньому так. Ти можеш до нього звернутися, якщо, знаєте, мене трохи обурює, коли люди там пишуть, напишу сі ві за двадцять доларів. Ну піди ти в чат джі пі ті, скажи, друже, по канадським меркам, ну напиши мені сі ві, ну на таку професію, ну під такі скіли. І він такий, опа, написав. Ну, попроси його на український, потім попроси, щоб переклав на англійську, скопірував, вставив в Word, потім кажеш, переклади тепер на французьку, другий файл, скопірував, вставив в Word, і все. І зараз дуже є багато цікавих курсів безкоштовних, щоб вивчитись. І в цю тему так вклінитися, так скажемо. Тому кому це інтересно, може піти до того ж чат джі пі ті і сказати, от мені інтересна ця сфера, які ти курси можеш порекомендувати. І там навіть є курси від Гарварда безкоштовні. На минутку, від Гарварда. Де хлопці розказують, як працює ця вся історія, як працює сам ШИІ.
Я думаю, нашим глядачам це було буде корисно почути.
Звісно.
Я бачу, що у вас взагалі не буде проблем з пошуком роботи.
Ні, ви, ви розумієте, коли ти получаєш добрі поради, які ти відчуваєш, що вони дійсно добрі і корисні, ти розумієш, що ти не витрачав час на якусь історію, яка не спрацювала. Ти витратив час на конструктивну річ, і ти впевнений в тому, що вона спрацює або дасть якийсь результат. Але я скажу так, якщо навіть у вас в житті не вийде з Канадою нічого, цей experience, який ви тут отримаєте, це просто вище небо. Просто вище небо. Тому що ви вже навіть якщо поїдете в Європу або навіть в Україну, ви вже не будете сприймати світ таким, яким ви його сприймали до того, як приїхали в Канаду. Ви будете зовсім по-іншому дивитись на ті ж речі, на які дивилися два роки тому, п'ять, неважливо.
Абсолютно згодна. І ви трошечки частково вже відповіли на моє останнє питання. Які б рекомендації для нових українців, ті, що прибувають, і ті, що прибули так само, як і ви рік тому, які б ви поради, можливо, б дали?
Звісно, на той час, коли я прибув в Канаду, було дуже багато програм, шелтери давали українцям на два тижні. Зараз, наскільки я знаю, з цим є великі проблеми, але є відповідні українські групи, діаспори, які допомагають по сей день співвітчизникам з цим. І тому поради це, якщо ви не знаєте, чогось, або не маєте якогось плану, знову ж, йдіть в чат джі пі ті. Він знайде вам все. І які групи в, в Канаді є там, наприклад, в Монреалі, куди подзвонити, куди поїхати. Він просто все знайде, побудує для вас план дій, і ви побачите, що якщо ви будете діяти по його плану, який він для вас дасть, ви, ви отримаєте результат. Все дуже просто. Є сучасні технології, і вони йдуть поруч з нами. Тому я вважаю, треба їх використовувати, тому що вони дані, дані нам як інструменти для того, щоб розуміти сучасний світ. Використовуйте сучасні програми, які допомагають покращити життя людства. І ви будете відчувати, що ви в ресурсі, так скажемо.
Я дуже дякую, Андрій, за таку бесіду. Мені дуже цікаво було, сподіваюся, нашим глядачам.
Навзаєм.
Друзі, з нами в студії сьогодні був Андрій Піддубняк, новоприбулий з України, який поділився певними викликами в імміграції. Залишайтеся з нами, підписуйтесь на наші сторінки у соцмережах і поширюйте цю інформацію, адже це може бути корисно для когось, для когось із новоприбулих. До нових зустрічей!